Герої не вмирають. Герої поміж нас. Капітан Габрид Василь Михайлович, начальник командного пункту, заступник начальника штабу з бойового управління сімдесят дев'ятого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Народився четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у селі Пасічна Надвірнянського району, що на Івано-Франківщині. Ріс кмітливим, розумним і допитливим хлопчиком. Разом із старшим братом Михайлом допомагав батькам по господарству. Навчався у Пасічнянській ЗОШ, відтак у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. Уже із шкільних років чітко проявились його лідерські здібності та активна громадянська позиція. Хлопець вирізнявся власною думкою, не йшов усупереч власним принципам і переконанням. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятий рік служив у Збройних силах України, отримав звання капітана. У дві тисячі третьому з відзнакою закінчив Севастопольський військово-морський інститут імені Павла Нахімова за спеціальністю інженера. Через два роки Дніпропетровську академію Держкомстату України, економіка підприємства. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік очолював ДЗОВ «Центр Актив». Відтак упродовж двох років працював заступником начальника управління економіки та начальником відділу торгівлі та побутового обслуговування населення Севастопольської районної адміністрації. У дві тисячі десятому - дві тисячі дванадцятому роках керував дистриб'юторською компанією «Алмі». З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки як патріот країни, громадянин та справжній чоловік Василь Габрид брав активну участь у антитерористичній операції, забезпечуючи її проведення та захист незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України на сході країни. За ці заслуги йому було присвоєно статус учасника бойових дій та нагороджено відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. У дві тисячі шістнадцятому році підписав контракт із Збройними силами України. Працював викладачем циклової комісії підготовка фахівців, озброєння та ремонту відділення, підготовка фахівців технічного та тилового забезпечення військової частини А двадцять шість п'ятнадцять оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України. Після служби за вислугу років військовослужбовця вирішив відправитись на пенсію та влаштувався на роботу в комунальне підприємство Вигодське ка ка пе у Вигідській Т Г, де пропрацював з вересня дві тисячі двадцять першого року до березня дві тисячі двадцять другого року. Проте березень дві тисячі двадцять другого року повернув капітана Василя Габрида до армії, де він добровільно потрапив до сто другої бригади територіальної оборони. Був призначений начальником командного пункту, заступником начальника штабу з бойового управління військової частини А сімдесят один шістдесят шість. Побратими згадують його як мужнього, відважного, сильного воїна, який не боявся йти вперед, міг завжди прикрити спину, в критичні моменти розрядити ситуацію.
Його сильне плече, оптимізм, бадьорість не лише надихали, а й стимулювали бути стійким, сильним та обов'язково рухатись вперед. Загинув Василь Габрит восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року у районі села Рівнопілля Пологівського району Запорізької області під час вогневого контакту із противником. У серпні йому виповнився сорок один рік. Свій останній спочинок герой знайшов одинадцятого жовтня на кладовищі у селі Мізунь Вигодської Т Г. У нього залишилась кохана дружина Віра та донька Вікторія. Василь був справжнім чоловіком, уважним, турботливим та коханим. Біля нього я вперше відчула себе просто жінкою, яку любили до безтями, згадує дружина. Був чудовим татусем, який мав безапеляційний авторитет у своєї доці. А ще Василь був дуже життєрадісною людиною. Ми сміялися без упину, з причини або без. З ним я була просто щаслива. Мені його так не вистачає. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені під час захисту України, посмертно нагороджений почесною відзнакою Сили територіальної оборони та нагородним знаком командира сто другої бригади за бойову звитягу. Капітан Василь Габрит назавжди залишиться в серцях своїх рідних, колег та всього українського народу як справжній герой, що присвятив своє життя захисту рідної країни. Світла йому пам'ять і вічна слава.